Передала гроші цій жінці, подумала, що на мене відкриють кримінальне провадження. Одразу викликала поліцію, бо зрозуміла, що це щось не, не, не те.
До Голосіївського управління поліції звернулася сімдесятип'ятирічна місцева мешканка із заявою про те, що невідомі шахрайським шляхом заволоділи її грошовими коштами.
Я замовляла ліки на сайті в інтернеті в липні місяці, і в кінці цього місяця мені почали приходити повідомлення, що я спонсую Російську Федерацію.
Шахраї повідомили жінці про відкриття кримінального провадження щодо неї та почали погрожувати позбавленням волі. Аби зняти всі підозри, аферисти залякуваннями вимагали віддати пенсіонерку всі її заощадження для перевірки їх походження. Вони запевняли, що після перевірки кошти будуть повернуті на її банківський рахунок. Після кількох днів морального тиску жінка погодилась і передала сімсот п'ятдесят тисяч гривень та чотири тисячі сто доларів С Ш А незнайомці, яку шахраї використовували як кур'єра. Під час оперативних заходів поліцейські встановили особу кур'єрки та вилучили у неї грошові кошти потерпілої. За даним фактом, слідчі Голосіївського управління поліції розпочали досудове розслідування за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, тобто шахрайство, вчинене у великих розмірах. Правоохоронці повернули потерпілій вилучені грошові кошти та продовжують проводити всі необхідні слідчі оперативні дії для встановлення осіб, причетних до вчиненого кримінального правопорушення.
Дуже дякую нашій київській поліції Голосіївського району, що допомогли мені повернути мої кошти.
Поліція Києва попереджає про небезпечну шахрайську схему, закликає громадян не довіряти телефонним незнайомцям та не передавати нікому свої грошові кошти. У разі підозрілих дзвінків одразу звертайтесь до поліції.